У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили про нововведення в механізмі мобілізації, які дозволять командирам військових частин самостійно здійснювати призов військовозобов'язаних та резервістів на військову службу під час мобілізації без участі ТЦК.
Вот посмотрите, как они последовательно и четко реализуют эту стратегию.
При цьому, за бажанням самого громадянина, військово-лікарську комісію він може проходити або за місцем проживання, або за місцем постановки на військовий облік, або ж за місцем дислокації військової частини. Тобто доброволець взагалі не буде заходити в ТЦК. Крім того, долучення добровольців до Збройних сил України можливе як через рекрутингові центри військових частин, так і через цивільні рекрутингові інформаційні платформи, з якими Генштаб плідно співпрацює.
Рішення, яке Генштаб ініціював 2 місяці тому, уже в силі. Тепер військовозобов'язаний, який обрав для себе підрозділ, може звернутися туди напряму. Усе починається зі співбесіди з командиром. Якщо вона успішна, далі проходження військово-лікарської комісії, куди спрямовує командир.
Він може направити громадянина на військову лікарську комісію за бажанням самого громадянина, де він її буде проходити. Або ж за місцем проживання, або за місцем постановки на військовому обліку, або ж за місцем дислокації або виконання завдання самої військової частини. Ще раз повторюю, що громадянин до ТЦК не заходить, тільки на військову лікарську комісію.
За висновками ВЛК військовозобов'язаного відбирають. Якщо немає досвіду військової служби, мають відправити на навчання. Якщо досвід є, можуть зарахувати одразу у штат.
Громадяни, які мають цей дозвіл, вони зараховуються командиром військової частини уже безпосередньо на посаду в основні підрозділи бригади або полку. Якщо ж громадянин має досвід до 14 року або не проходив цієї служби, він зараховується на посаду в запасний підрозділ, так називаємо запасну роту бригади.
Рекрутинг в армії працював і раніше. Чоловіки та жінки самостійно обирали для себе місце та посаду у війську. Але процес передбачав візит до ТЦК і часто відбувався не за планом. Бо військовозобов'язані могли потрапити не туди, куди хотіли. З цим стикнулася і 93-я бригада «Холодний Яр», якій люди вкрай необхідні. Тому бойові бригади вже давно наполягали, щоб їм дали можливість самостійно відбирати бійців.
Мали певні труднощі в тому, що в ТЦК і в навчальних центрах не реагували в повній мірі на наші рекомендаційні листи. Тому для нас це Ну, дуже важливо. Важливо тому, що ми можемо напряму тих людей, яких ми пропустили через свої рекрутингові центри, прийняти відразу в себе в частині і зайнятися їхньою підготовкою і їхнім навчанням. Презентуючи себе з кращої сторони, ми будемо людей запрошувати до нас приєднатися на конкретні професії.
Спрощення процесу мобілізації неодмінно має послужити ефективнішому і швидшому добору кадрів у військо, а ще привабити більше добровольців, переконані у Міноборони. Дієві механізми є.
Йди онлайн, знаходь собі частину і тепер контактуй безпосередньо. Тобі не треба ТЦК та СП для оформлення, для того, щоб туди потрапити, безпосередньо контактуєш і оформляєшся. Або через центри рекрутингу, центри рекрутингу <clears throat> Збройних сил України, які створені і створюються, мережа, яку ми розвиваємо у взаємодії з органами місцевого самоврядування, 40 центрів. Тобто будь-які інструменти, будь-які такі точки входу. Тепер наша задача максимально зробити, щоб це ефективно працювало, все так, як написано в постанові, відповідній директиві, без жодних якихось моментів. І щоб кожен і кожна, хто собі частину обрав, туди потрапила максимально ефективно, швидко.
Напряму мобілізовувати добровольців зможуть понад 130 військових частин. Насамперед бойових, які входять до складу сухопутних і десантно-штурмових військ, а також морської піхоти та сил безпілотних систем. Є можливість піти служити і не в бойові бригади, які не входять до визначеного переліку, але слід аргументувати свій вибір.
Ця можливість раніше теж існувала, в непріоритетні військові частини можна було гарантовано потрапити. Єдине, там треба обґрунтувати таке призначення. Зараз це теж лишається і теж можна буде це втілити без участі ТЦК.
Лідія Середюк, Орест Пона, П'ятий канал.
Словаччина підтримує вступ України до ЄС, а от щодо НАТО менш охоча. У цьому запевнив прем'єр-міністр країни Роберт Фіцо під час зустрічі з українським колегою, повідомляє Суспільне. Політик пообіцяв не заважати Києву на шляху до Євросоюзу. Інтеграція з ЄС залежить лише від поступу українських реформ, додав Роберт Фіцо. Утім, питання вступу до НАТО більш проблемне. Братислава холодно ставиться до надання Україні статусу члена Альянсу. Чому саме, політик не поточнив. Однак Роберт Фіцо таке говорить не вперше. Пояснював, нібито вступ України в НАТО стане початком Третьої світової війни. Зустріч прем'єр-міністрів відбулася неподалік Ужгорода. За словами Дениса Шмигаля, тривали міжурядові консультації. Україна ухвалила рішення не продовжувати з Росією угоду про транзит газу. Про це прем'єр заявив на прес-конференції. Закликав партнерів повністю відмовитися від російського блакитного палива та нафти.
Україна вкотре наголошує, що не буде продовжувати транзитну угоду з Росією після завершення строку її дії. Стратегічна мета України – накласти санкції на російську газову молекулу, позбавити Кремль прибутків від продажу вуглеводнів, за які агресор фінансує війну. Розуміємо гостру залежність деяких держав, в тому числі Словаччини, від цього ресурсу, розраховуємо на поступову диверсифікацію поставок. Водночас Україна готова і надалі виконувати свої зобов'язання відповідно до угоди про асоціацію з Євросоюзом та договору до енергетичної хартії.
Враховуючи позицію України як держави, що зацікавлена у вступі до ЄС, і Словаччини як невеликої країни, яка підтримує вступ України до ЄС, я вітаю нашу дискусію, яка підтвердила, що ви, як і ми, зацікавлені в тому, щоб транзитна система на українській території продовжувала використовуватися, коли йдеться про нафту і газ. Це дуже важлива інформація для нас.
Імпічмент прозахідній президентці Грузії. Маріонетки Кремля із партії «Грузинська мрія» знову хочуть усунути Саломе Зурабішвілі. Про це пишуть тамтешні медіа з посиланням на заяву спікера парламенту Грузії. Проросійська партія вже ініціювала процедуру. Обґрунтували буцімто надмірною іноземною активністю президентки. Нібито уряд не дозволяв Саломе Зурабішвілі здійснити візити до Європи. У політичних цілях президентка відвідала Францію, Бельгію, Німеччину та Польщу. Турне перевірить Конституційний суд та винесе рішення. Якщо відомство знайде порушення, новий парламент усуне лідерку від влади, пояснив спікер парламенту Шалва Папуашвілі. Але партії доведеться почекати. Нині у грузинської мрії недостатньо голосів у парламенті для схвалення задуманого. Зруйновані українські міста як елемент політичної агітації використали проросійські політики Грузії. Опозиційні телеканали виступили у спротив владі та відмовилися транслювати таку рекламу на своїх екранах у період передвиборчої кампанії.